Вас вітає Біороза. Розглянемо серію Diamond Rose міцелярний гель для вмивання обличчя Biofresh об'ємом сто п'ятдесят мілілітрів. Підходить для щоденного очищення обличчя. Ефективно усуває грим, зайві жирові виділення і забруднення. Підходить для сухої або чутливої шкіри. Трояндова олія Роза Альба має тонізуючу властивість. Трояндова вода Роза Альба, чиста дистильована вода, має ніжний квітковий запах і зволожуючі властивості, багата біологічно активними інгредієнтами. Екстракт чорної ікри багатий омега три жирними кислотами, білками і вітамінами, володіє живильною, протизапальною і енергетичною діями. Звертайтесь з задоволенням.